Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я хотіла записати взагалі сама це відео, але Тьома тільки почув, що я записую, і відразу прибіг. Тому насправді останнім часом важкувато записувати самі, коли Тьома поряд. Він все одно хоче бути <laughs> поряд в цей момент, коли я записую. Я з самого ранку прокинулась, я прокинулась і привела вже себе в порядок, помила волосся. Ми поприбирали, попилососили. Не. Я навіть не фарбувалася. Я нікуди не йду. Ми сьогодні вдома. Я сподіваюся. А, але все одно я люблю бути при параді, знаєте. <laughs> А вчора ми, я почти нічого не знімала, зняла тільки частинку. Я її сюди ставлю. А, що ми зробили? Перестановку в спальні, так як у нас було дуже близько ліжко до батареї, воно прикривало батарею, а в нас було в цю ніч холодно, минулу також. То довелося знову робити перестановку, щоб відкривати батарею. Що ми, в принципі, і зробили. Результати, як ми це робили, покажу далі. Будемо сьогодні з Тьомою в спальні робити перестановку, тому що у нас там під вікном батарея. Вона зараз закрита на літо була, тому що ліжечко і наше ліжко було якраз під вікном. Але так як холодає, реально сьогодні було вже дуже холодно, то будемо робити перестановку і ставити ліжко, яке було, і відкривати батарею. А за вікном вже видніється осінь. А там ще троянда квітне. У нас тут два роки поспіль висіли зірочки отак от над вікном. Але в цьому році їх треба прибрати, тому що хтось доігрався <laughs> цими зірочками і, на жаль, воно поламалося. Тому в цьому році може без зірочок. Я, до речі, зробила перестановку. В чому тепер ліжечко буде стояти тут, як і раніше. В принципі, я зробила перестановку, як і раніше, тільки дещо змінила. Від стіни, так як у нас в ліжка немає це подлокотника, підголовника, а його немає. У нас ліжко таке сплошне, без цього. То я поставила Тьомин старий килимочок. Я вам скажу, дуже супер, тому що він теплий, взагалі холод не пропускає і спиною дуже класно сидіти. Я там, коли особливо ввечері монтую, сижу, або там в телефоні ще сижу півгодинки-годинку, то отут взагалі супер.
Ну, тепер Тьома буде спати там, ми тут. Єдине, що мені ота пуста зона не подобається. По-перше, що Тьома може туди впасти. <laughs> Це раз. Батарея, як бачите, не зовсім закрита, тобто тут трішечки закрита, але під низом там є вентиляція, тобто, по суті, особо не закрита. Я би туди ще щось би поставила, якусь, не знаю, живу рослину не поставиш, але поставила або якусь лампу гарну. Або... Що, синуль? Да, я розказую. Або якусь штучну квіточку. Що? Ти хочеш також щось розповісти? Що? Як тобі взагалі подобається? Каже, мені подобається машинки ганять, так? Тільки не бігай, будь ласка. Добре. Отуди квіточку ще хочу якусь поставити на вікно все-таки. Да. Тут у мене тумбочка з квіточкою. Що, синуль? Ага. Тут квіточка. Тут секретний ліхтарик, який я включу потім, бо Тьома побачить і все. Караул буде. Ну, а з цієї сторони у нас комод, він отак стояв. Я його поставила так, тому що в нас часто двері закри... відкриті, точніше, і за ним можна багато чого заховати. Тут ще підгузки стоять. Ще в нас є одна, не пригай, будь ласка, синуль. Ще в нас є одна така тумба, я поставила наверх. І книжки Тьомині. Тьом, ну не балуйся, ну що це таке? Я тобі забороняю так балуватися, особливо на ліжку, синуль. Давай, злазь. Не пригать і не балуватися. Ні-ні-ні. Що? І що це таке? Пішли. Пішли. Обережно. Чому обере? Ні, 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 так не можна. Ну і що це таке? Чому ти робиш? Балується? Ну, а шторм нас все-таки застав. Приходив, та сьогодні вночі, каже, такий дощ був здоровезний. Я прокидалася тричі, Тьома раз, а Костя каже, що взагалі не прокидався. Але тарабанило вікна, що, я не знаю, начебто прям град був. Я не знаю, можливо, і град був. Не, не ковиряйся у нас, Кутю. <laughs> Але зранку ми прокинулися. Але зранку... Коротше, в Тьома є прикол. Коли я не дивлюсь на нього, він повертає моє обличчя, щоб я дивилась на нього. Не.
Дай носик, дай носик. Жук малий, жук малий, жук малий, жук малий. Так і живемо. Е, так я про що?
Мама.
Так, не балуйся, Тьом.
Мама.
Почекай, будь ласка. А зранку, коротше, ми прокинулися, щоб я подивилась на результат вчорашньої ночної погоди і що трапилось у нас в дворі, я покажу також в наступних відео, в наступному кадрі. Дивлюсь, що не все так сумно. Лише деякі іграшки ще валяються. Вчора ввечері виходила і складала, але все одно такі дрібні валяються. І аспарагус не витримав, я забула його заховати. Він не витримав і впав. І не можу вийти, у мене тут ні тапочок немає, нічого. Щоб вискочити, та й холодно. На вулиці дуже прям осінь-осінь. Тільки бачу, що айстри там все вже вони просто в землі. Сумно. А взагалі у нас погода міняється разів десять, за сьогодні вже помінялася. Зараз сонечко. Все. Дякую за увагу. Знаєте, якщо вдруг я пропаду з Ютубу, перестану знімати відео, їх не буде дуже довгий період часу, це означає, що я перестала їх знімати, що мені просто не дають це зробити. Доведеться чекати, коли ми віддамо Тьому в садочок, і тоді знімати. Ні, я, звісно, що жартую, але ось навіть зараз я пішла в спальню, Тьома їсть, і все одно мене гукає, тому що чує, що я записую відео. І, звісно, що як це я без нього. Я буду намагатися знімати тоді, коли Тьома або спить, або Кості з Тьомою, або ще щось, тому що, ну, реально, я багато чого не показую. Насправді, якщо я намагаюся щось знімати, щось розповідати, а просто Тьома влазить і виходить так, як вийшло сьогодні на початку відео. <laughs> Щось похоже, а то буває пожорстче. Так що такі ото справи. Або Тьомі доведеться заводити його особистий дитячий канал. Та ні, ще рано. Ти котику і собачки даєш їсти, так? Щоб вони не голодали. Правильно? Супер.
Ідеальний варіант – це кінетичний пісок у будинку, <laughs> коли дитину треба чимось зайняти. Я ще дістала, в нас є такий от столик, це для ноутбука. Але ми скільки, от, наприклад, в цьому будинку живемо, ми жодного разу ним не користувалися. Тому це взагалі подарунок Кості був. Але, походу, буде ним гратися Тьома. Та гарно в тебе так виходить, та. Це що в тебе? Я ще хочу докупити пластилін. Новенький, бо у нас вже позасихав весь. І також, знаєте, робити всякі такі поробки. Типу піци, там, тортика і так далі. Грати такі рольові ігри з дитиною. Ти випікати будеш? І в такі моменти я задумую, що все-таки, можливо, було б непогано мати елементи якісь кухонні. Тобто не саму кухню, тому що реально її нікуди нам просто буде ставити. Хіба що замість цього. Але, наприклад, якісь там духову шафу, або там мікрохвильовку і плиту, щоб можна було там експериментувати, так? А котику даси їсти? Да, давай. Каже, котик, їж. <laughs> Так що мій рекомендаціон – це однозначно. Ми не кожного дня граємося цим піском, тому що треба пилісосити. Саме гірше це а після нього треба добре попилісосити, тому що він все одно розкидається, хоч Тьома і грається лише отут, на килимочку, більше ніде, але все одно розкидається, там піде на горщик, або просто піде водички попити, або до мене прийде і порозкидається. Але дуже класне заняття, щоб зайняти дитинку, так? Тобі ще тарілочки дають, у тебе щось ще є, диви. Тримай. Така от вечеря в нас сьогодні вийшла. Картопляник, огірочок і соус. Грибочки з цибулинкою і сметанкою. Тому будемо зараз вечеряти. Тьом, смачно? Тьома також картопляник, але сметанкою і огірочком. Ну, Кості те ж саме, що і в мене, так? Да. Хто буде їсти, бажаємо вам смачного.